Хто отримав повноваження перевіряти документи військовозобов'язаних? Як житель району допомагав ухилянтам? У громаді визначили переможців конкурсу «Жовта стрічка». Деталі у новинах Стрий ТБ. Працівники територіальних центрів комплектування отримали повноваження для перевірки документів військовозобов'язаних осіб. Про таке стало відомо із наказу коменданта Львівської області Тараса Греня. Саме рішення було ухвалене декілька днів тому на засіданні Ради оборони Львівської області. Згідно із наказом, військовозобов'язані мешканці Львівщини віком від вісімнадцяти до шістдесяти років протягом дії воєнного стану мусять мати при собі документи, які посвідчують особу, а також військово-облікові документи. Викрили жителя Стрийщини, що сприяв незаконному перетину кордону. За шість тисяч доларів двадцятип'ятирічний мешканець району виготовляв фіктивні медичні документи для перетину кордону військовозобов'язаним. Чоловіка затримали у Трускавці під час отримання частини грошей. Йому загрожує позбавлення волі на строк до дев'яти років. Досудове розслідування триває. Захід під назвою «Ти зможеш, якщо зміг я» в межах всеукраїнської ініціативи «Спорт для всіх» пройшов на Стрийщині. Змагання серед учнів провели у Стрийській дитячо-юнацькій спортивній школі та в Підгірцівській спеціалізованій школі. Діти брали участь у різноманітних естафетах на швидкість та влучність. Після змагань учасникам вручили медалі та призи від організаторів. Переможців конкурсу «Жовта стрічка», приуроченого до Дня гідності та свободи, оголосили у Стрию. Протягом двох тижнів понад сімдесят учасників із Стрийської громади записували відеоролики патріотичного змісту, обов'язковим атрибутом якого була жовта стрічка, як символ руху громадського спротиву на тимчасово окупованих територіях України. Переможців обирали за кількістю вподобайок під відео, завантажених на сторінці управління культури, молоді та спорту. У номінації «Музичний спів» перемогу здобув вихованець музичної школи імені Нижанківського Матвій Турків. У номінації «Інструментальне виконання» – учениця П'ятничанської гімназії Тетяна Білошапка. А кращим у категорії «Хореографічна композиція» став ясла садок номер шість. У четвер, двадцять третього листопада, із ранку до самого вечора у Стрию небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря від мінус трьох вночі до трьох градусів тепла вдень.